Всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти огляд свого боксера, який у моєму володінні скоро буде рік. Такий боксерчик. Супер техніка на кожен день. Ось. Багато є відео про нього. Так що в технічку вдаватись ми не будемо, я не буду розказувати, що він. Боксер сто п'ятдесят X, іксова версія. Що таке іксова, багато мене теж питали. Це та сама проста дорожня версія, тільки інша резина, гофра на вилці і щиток інший. Все решта в ньому однакове. Що дорожня версія, що не дорожня. Просто ще є вони з дисковим гальмом переднім і є з барабанним. У мене з барабанним. Я брав з пробігом його в дев'ять тисяч кілометрів. Взяв його за вісімсот п'ятдесят доларів в Ігора. Хороший хлопець, гарно за ним доглядав. Ну, він в стані нового був. Ну, він і зараз в такому стані є, просто трошки не митий, бо я вчора ним катався. Самий класний прикол на ньому — це ця наклейка. Там у нас у групі ми жартували, ослик, кожен по-різному називав. І Віталій Мотогараж сказав, що злий боксер. У нього він продав його, він переробляв, ви бачили. Тому я заказав сусіду наклейку злого боксера. І наклеїв собі. І тепер у мене теж злий боксер. Ну, це так, жарт. Коли я його купував, <clears throat> уже попередній власник на ньому поставив всі ледовські лампочки. І у фарі також. Цей чохол теж був з мотоциклом. І були чохли на амортизатори. Класна штука дуже. Легко змиваються вони керхером. Я їх не знімаю, я навіть не дивився, які там ті амортизатори. Кофр у нього стояв <clears throat> інший, меншенький Black and Decker, я його продав і купив собі цього китайця. Скажу чесно, китайцем цим я задоволений. Він тримається міцно, пластмаса його теж класна. Е, от мінус у нього який, от який, що він є менший і більший. Я взяв меншого, то шолом впритул в його по висоті влазить. По ширині там ще місце є, а по висоті <clears throat> впритул. Було докуплено два таких пенали. Я їх просто, бачите, пластинку поклав одну і другу, закріпив. Ну, щоб пластинку сильно не красить, я її надів у ці, скажіть, що, ну, провода, де прокладають. Забув, як вони звуться. Ці штуки заплавив і просто отак Прикріпив, бомбезно виглядає. Ці кембрики. Що в мене лежить? Тут в мене лежить набір ключів. Якась там рукавички і набір ключів. В цьому пеналі у мене лежить компресор. Компресор, насос, помпа, хто як називає. Не дай Бог, десь щось в дорозі. Став, накачав і забувся. <clears throat> Купив я з Вестрома дві таких сумочки. Думав, з цієї сторони причеплю і з тої сторони причеплю. Ну, з тої сторони заважає коліно. Тому рішення було прикріпити тільки з однієї сторони. Тоже хорошо. Як грязь попала, керхером змив, вона там воду не проникне. Все суперово. Була в мене така бутилка з тримачем. Я її прицепив сюди на воду. Хай буде. Так. Що я ще доставив? Ну, тахометр попередній накрився. Я поставив іншого. Доставив годинника, товариш мені подарував. І була в мене така перемичка, я купляв на інший мотоцикл. Вона туди не підійшла, я її поставив сюди, отут її якраз саме місце. ю ес бі-шку я теж замінив, вона із показчиком вольтажу. Мене це дуже влаштовує. Синеньким світить, так погано буде видно, так може краще. О, дивіться. Блін, погано видно. О. Все, супер теж річ, класна. Тримач телефону це від попереднього власника. У мене лишився. Захист рук мені подарував Олександр з каналу Дорогами України. Може, ви бачили, така чорна Honda в нього сі ві п'ятсот з кофрами, все. Це мені подарував решітку вже осликопродавець. Чоловік, який продав свого, подарував мені таку решітку. Недавно я доставив допи на нього. Ну, я вночі не катаюся, але таке, хай буде. Хто його знає. Тоже, бачите, лед-лампа стоїть, тут теж ледочка. Наклейку я замовив. Мені сусід зробив таку, я побачив, вона десь в інтернеті, там на боксі було так наклеєно, я собі теж зробив. Класно виглядає. Цього брузовика мені теж подарував ще один осликопродавець. У нього лишилися, Сергій мені продав, продав, подарував. Дякую за це. Я змінив сигнал, тому що ця кмі-кмі-кмі мені не сподобалось, тут добре факає, гарно чутно, я його змінив.
Що вам ще таке розказати? А, іншу сумочку я прицепив сюди. Якраз вона теж так стала по округлості цієї, по формі своїй. Так само. У мене там камера запасна лежить, ще там щось ще. Ну, якісь такі. А, для даже монтажу. Монтажні ці планочки такі, щоб диска не подерти. Коротше, супер. Наклеїв я такі полосочки на нього, не знімаючи колеса, прямо так клею. Воно легко клеїться, гарно. Саме головне, добре його обезжирити антисиліконом. І все буде гаразд. Що скажу за боксера? Класний мотоцикл. Маленький, удобний, легенький на кожен день. Їде там, де ви хочете. Сніг, грязь, дощ, калюжі, багнюка, бездор, скрізь він їде, де ви тільки забажаєте. Витрата палива дуже в нього мала, я не знаю, я бак залив. Забув, коли я його заливав, той бензин. Там ще його є, є, я туди і не дивлюся. Цеп змащую я е, нігролом чи тадом, як хто як називає. Теж сильно не заморочуюся. Раз, як зразу я купив, я його цепка повністю всього зняв, замка роз'єднав. У бутилку з соляркою промив раз, другий, три бутилки солярки, коротше, я промив його, вкидав туди. Він зробився чистенький, повністю висушив, продув, висушив, змастив, поставив і забувся. А що я ще зробив? Я оцього катафота і того катафота заказав на Експрес Алі. Вони світяться. Світиться габарит менше, і коли нажимаєш гальма, він ярче світиться. Це, що я ще теж доробив, ну так вже то нема чим було зайнятися. По глушнику, ну, як всі ословоди, ну, осел це боксер, це його друга назва. Сверлять знизу дірку, отвір, якоби, щоб він краще працював. Він, ну, я так його купив з просверленою діркою, цим отвором. Він сильно пердів, звук в нього був більший. І вже Віталій з каналу Віталій Мотогараж, ви знаєте його всі, в нього багато мотоциклів було, зараз в нього теж Honda і там Ендурік. Сказав, що треба не тут сверлити, а тут треба сверлити. Там йде трубка, і вона в кінці заварена, завальцована. І сверлом я її просверлив, щоб ті гази виходили не сюдою, а прямо сюдою виходили, там, щоб йому легше було. А цю дірку я нарізав різьбу і закрутив болтика. Не знаю, чи буде воно видно, чи не буде. Факт в тому, що сюди тут просверлив по центру, а тут я цю дірку закрив, немає і все. Все інше Так, по карбюратору. По карбюратору теж всі бідкаються. В одних хороший попадає, в інших поганий. Не знаю, у мене стоїть рідний карбюратор, пробіг десять тисяч. Я проїхав на ньому тільки тисячу. Що я зробив за цей період? Замінив оцю резинку. Лопнула була маніфолда, може була пережата, я поставив по-новому. Де там були зазубринки, як я дивився у відео, там на ютубі рекомендації, я там його пошліфував. І все на герметик, на Victor Reinz я його поставив, щоб ніде не було підсосу. Тут так само я розібрав. Радили дати туди трошки літолу, солідолу, щоб теж не сосав, туди воздух не підсмоктував. Я зробив. Повітряний фільтр я зняв, промив. І для нульових фільтрів цією аерозолем цим побризкав, поки туди не лізу. Один раз замінив масло, заливаю мотюль п'ятсот десять дабл ю п'ятдесят. Було там воно рідше, то якось він, ну, так робив дзвончі, і передачі там приключалися. Якось, ну, не знаю, що так більше не клацали. А зараз я це залив густіше, набагато м'якше робить двигун. Передачі просто плавають, нема там цього клац-клац, а вони просто так чітко заходять. Ну, дуже мені сподобалося. Я дякую за цю пораду, це супер. Що вам ще сказати? Більш такого глобального я в ньому нічого не робив, нічого в ньому не ломалося. Заводиться він в будь-яку погоду. Я не заводив, треба побачити, зараз попробуємо завести. Ну, якщо не заводиться він з ключа, то з лапки сто відсотків. Акумулятор в його рідний стоїть. Боксер дві тисячі двадцятого року. З пробігом в десять тисяч. Ну, кнопку на світло не було куди поставити. Тут не було місця, тут не було, не було. Я її поставив тут. Саме головне, що воно працює. Я вночі ніде не катаюся, але я поставив, хай буде. Ось такий апаратус. Карбюратора вліво-вправо я не повертав, як там люди кажуть, щоб краще він працював на боковій лапці, заводиться потім, щоб він там... Може, якось я і так зразу виставив, він працює. Я туди не лізу. Один раз почали в мене пригати оберти вверх-вниз, він почав глохнути, не можна було ним їхати. Зробився, коротше, дурдом. Я вже там зняв карбюратора, продув, прочистив, подивився, там все хорошо, добре. Свічку подивився, а вся причина була у поганому бензині. Злив той бензин, залив інший, і мотоцикл знов народився на світ. І ніяких проблем у мене за рік з ним не було. Я ні разу не пошкодував, що я його купив. Мега-супер простий, надійний апарат, який вас виручить в будь-яку погоду і в будь-яку пору року. Ну, зараз я підсоса включив. Попробую завести. Ну, дивіться.
Ось він і завівся. Яке там сьогодні? двадцяте грудня. На дворі. Ну, погода. Не знаю, там скільки там градусів. Ну, холодно, бо ніс уже в мене змерз. Але от він працює. Ага, покажу вам стопи, дивіться, бачите? Вони світять. Ну, я не зможу і нажати вам, і пок-, і засняти, як вже на-, як сам стоп світиться, це габарити. Але факт в тому, що воно працює. Доп світло теж є. Доп світло є, але що я зробив не так, я заказав, е, було намальовано дві фари на Експрес-Алі, я заказав, прийшла одна. Я зак-, заказав другу, але виходить, одна світлить два, два рази білим світлом, а одна жовтим і білим. Дивіться, як я переключу на інший, то виходить, у мене одна жовта, одна біла. Але то я цим не переймаюся, це ерунда. Головне, що воно працює. Там включив на біле світло та й все. Так само сміло ставте того циклона тридцять третього чи якого там. Він світить у мене рік, а скільки він світив у попереднього власника, то я і не знаю. Так що ставте, не бійтеся, все воно буде адекватно і класно працювати. Ну, зараз я вам покажу тахометра. дві п'ятсот, дві шістсот, в мене не, він не набирає більше на подсосі. Як інші там три чотириста, там ще щось. Коли то ставлять там ручного підсоса, щоб не було великих оборотів. Дивіться, ось його обороти на підсосі. І вони не збільшуються. Тому я не ставив там оці всяких ручних, ножних і там всяких цих підсосів. Вон, дивіться, зарядка теж поки чотирнадцять і два. Їдеш дуже класно. Зразу дивишся зарядочку, дуже шикарний цей девайс. Всім рекомендую. Хотів сюди я вивести, е, кнопку на допи, потім вирішив не ламати, для чого воно. Купив таку, є прорез-, прорезинена така, ну, воду не проникне, а це купив дешевше, там за вісімдесят гривень чи за скільки, і вона собі працює. І зараз кину я підсоса. Ось він без підсоса. Його оберти. Ну, може для зими це й малі оберти, ну він не прогрітий ще, звісно, він ще холодний. Але факт в тому, що він працює. Тут трохи буває підзаїдає ця ручка. Але можна виставити ось на оберти. Дивіться, круїз-контроль. Їдете собі, і круїз-контроль працює. Сигнал, я вам казав. Сигнал теж класний. То що надо.
От такий в мене є апаратик. Так що сміло, хто хоче придбати, сміло купуйте. Ви не пожалкуєте ні однієї хвилини, ні однієї миті. Це апарат шикарний. Не знаю, як зараз ті нові без масляного фільтра, який там у них моторесурс, як їх складають молотками, кувалдами чи сокирою. Ну, оцей сто відсотків бомбезний. Продавати я його не збираюся, не за які гроші. Він в мене буде най-най-най. Тому що він і в січні, і в лютому, і ж кажу, коли вам би захотіли, ви просто вділися, сіли, ногу перекинули, і я в ним і по гриби в ліс. І так десь. Куди мені треба? Це, коротше, мопед на кожен день. У мене була Honda Dio, говно, говно повне, яке брало три-чотири літри бензину на сто, його не можна було завести, то він їде, то він не їде. Ой, коротше, я його продав за двісті доларів, а цього я купив за вісімсот п'ятдесят. Ну, я не жалію ні одного долара, я не жалію, ні, ні, не шкодую ні на що, це просто шикардос. Ну, я ж кажу, всім, хто хоче, ось щоб розгрузити пенала, ку пенала кофра, щоб там не возити всякі девайси в ньому, туди-сюди, не пхати там під низ, бо там деякі камеру возили під сідушкою, там я не знаю. Ось до купіть торбочку на Експрес-Алі від Вестрома. Ось поцепіть сюди собі, хочете одну, хочете другу на дугу поцепіть. Місця, слава Богу, вистачає. Два пенали можна накласти, в ці пенали теж. Все, що вам заподобається. Хто змазку цепі, хто ключі, хто що, компресор, все сюди влазить. І кофр у мене завжди пустий. Я можу положити шолом, речі з магазину, які купив, все, що я хочу, я туди все кладу, він нема в ньому там нічого лишнього. Заводські ключі з тої сторони там лежать, я їх ні разу не доставав, вони мені не цікаві. Та йому нема що крутити, нього він тьфу-тьфу-тьфу, по голові постукаю, він не ламається. Правду кажуть. Так що сміло беріть. Це апарат на кожен день. І щоб вам не боліла голова, що його треба буде строїти. Все, всім я дякую за увагу. І всім гарних рівних доріг.